Добрий день, Світлана Михайлівна.
Добрий день.
Хотіла вас запитати, з якими скаргами до вас найчастіше звертаються учні?
Діти є досить різноманітні, і скарги також. Найпоширеніше це головна біль, запаморочення, втома, сонливість, апатія.
А в який час дня це найчастіше?
Переважно діти з такими скаргами приходять до мене в другій половині дня.
Як ви думаєте, на вашу думку, яка найголовніша причина цього?
Ну, основною причиною, звичайно ж, є збільшення концентрації вуглекислого газу в приміщенні. Діти довго сидять і, відповідно, починається головний біль, запаморочення і втома.
А які є ваші якісь рекомендації щодо покращення ситуації в класних кімнатах?
Ну, напевно, найпростішим таким є віконне провітряння. От його варто робити кожні 1,5-2 години. Також важливим буде рослини в приміщеннях, бо вони поглинають шкідливі гази. І, звичайно ж, регулювання кількості учнів у класах і часу проведення їх.
А як щодо сховищ?
Ну, на жаль, теперішній час усі ми під час повітряних тривог перебуваємо в укриттях, і тут проблема концентрації цього вуглекислого газу є найбільш актуальною. Укриття нашої школи, вони обладнані вентиляторами, і вони допомагають повітрообміну. Також наше укриття, воно збільшене у площі, і тому ми врегулювали якраз кількість дітей в укритті. І це досить добре.
Добре, дякую.
Будь ласка.